Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз цікавий містичний ефект, з яким ви можете зіткнутися при зборці саморобного дозиметра. От у нас дозиметр Atom-scan з відкритим кодом. Підключив я лічильник ес бе те десять А. От слюда вона, ідеальний лічильник. Ось так виглядає. Все працює, от він. Зі зберігання новий ес бе те десять з буквою А в кінці обов'язково, це дуже важливо. нуль три вісімдесят чотири дата випуску. От все працює, підключений, як бачите, тільки один анод з десяти штук і катод. Тобто в десять разів менше зараз покази. І от ми бачимо нуль цілих чотири десятих імпульса в секунду це пе ес. От бачимо блимання світлодіода, звуки, щелчки. Все працює, як влітають гамма-кванти. Тепер підношу жи ес дев'ятнадцять. От чисте бета-випромінення полетіло в нього. Бачимо, це пе ес збільшилось, блимання світлодіода, клацання. Все працює. Забираю жи ес дев'ятнадцять, замовк. Все супер. Все працює. Тепер дивіться, ефект покажу. Тепер я цей лічильник, що зроблю? Я зараз відпаяю його. От. Зараз відпаяємо. Вимикаю поки дозиметр. Розберемо лічильник, покажу, що там всередині, і підключимо без корпусу. Подивимось на різницю, що буде. От при вас прямо відпаяю.
Зеленським. Вони обговорили результати роботи платформи United двадцять чотири, глобальний проект, створений за ініціативи президента як онлайн-платформа для збору пожертв благодійних організацій, міжнародних партнерів та громадян для підтримки України. Марафон триває. Передаю ефір розмовній студії з Яною Брензей. Дякую, Юлії. А я долучаю до нашої антикризового радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. Пане Михайло, вітаю вас.
От. Відпаяв. Так. І давайте розберемо лічильник. От, як він виглядає. От дивіться на сонце, от ребра жорсткості видно.
Розбирати іноді дуже важко, іноді легше, дуже ризиково це. Хто цього не вміє робити або переживає втратити ем, лічильник повністю, то не робіть, краще попросіть професіоналів, тому що це дуже ризикова справа. Е, лічильник металевий, він приклеєний от епоксидним клеєм на заводі до цього бакеліт чи фанера, чи гетінакс, пресована фанера, якийсь коричневий корпус. От видно цей шов. От. Залято епоксидним клеєм, дуже міцним. Він не розмокає ніяким ацетоном, спиртом, там, як пишуть, оце проводити. Потрібно його просто царапати дуже гострим лезом, скальпелем, наприклад, або там, ну, хоча б зі будівельного магазину цими ножами. Зараз покажу. От. А ще краще використовувати ось такі леза, вони е, тонші, гостріші. І обов'язково знімаєте кришку, притискаєте до картону чистого, щоб на ньому не було от олова, капельок, нічого, бо це нічого твердого, бо це проб'є слюду сто відсотків. Здуваєте, все ставите, притискаєте його зі всієї сили рукою і проводите ось так по цьому шву, так, щоб ви не попали ось туди всередину, бо якщо ось туди всередину і трошки вверх піднімете, проколите слюду. Чітко по шву проводите чим більше разів з невеликим зусиллям. Краще тиснути не сильно, але провести разів п'ятдесят. От. І так по всьому кругу. А далі вже е, запихаєте викрутку, причому запихаєте її ось тут по кутам і ось так от розхитуєте в сторони. Чим, чим ширша викрутка має бути і чим тонша. Якщо у вас груба, вона має бути як лезо тоненьке, то заточіть її на точильному крузі чи болгаркою. І ось тут по краям піддіваєте і відстанеться ну, у вас лічильник. Ну, я зараз це зроблю і продовжу знімати. Зараз протру, поставлю на паузу, протру все, процарапаю цим лезом, потім продовжу. От дивіться, я процарапав лезом все навколо. Далі плоску викрутку засовую в щілину, в кутку і просто прокручую. От, одною рукою незручно це робити. Так, ну от, двома руками буде зручніше, зараз покажу. От у нас слюда цілесенька.
От наш лічильник вже поцарапав, коли продирав, як бачите. Дуже міцно заклеєно от епоксидним клеєм. От цей клей. Значить, як розбирати легше всього. Притискаємо і проводимо ось так лезом багато разів з невеликим зусиллям. І так, щоб не попасти ось туди всередину, бо якщо ви доторкнеться лезом до слюди, вона лопне і все. А ось так легенько, ось так прорізаєте. І так робите разів сто, поки хоча б на міліметр в глибину ви не проріжете. Це я вже зробив так по всіх сторонах, особливо по краям залазьте, туди треба на два міліметри мінімум, щоб залізло лезо. От. І не, і не ріжте ось так метал. А, а дивіться саме очима, щоб попало лезо, не різало ось цей фанеру пресовану і не різало метал, а попадало між ними рівно. Бо нема сенсу різати метал. Як проріжете, то взагалі буде, ну, вмре лічильник. І далі беремо викрутку, запихаємо от сюди, в край, і ось так по своїй осі ось так провертаємо. От, хоп, і вже підділось, бачите, відходить. От. Хоп, бачите, тріскається епоксидка. Хоп. І ось так все. Тріснула епоксидка, але лічильник не виймається, бо в ньому всередині там проводки. Зараз покажу, вони тримають, вони точковою зваркою припаяні от до самого детектора. Потрібно взяти кусачки дуже гострі, бажано ось такі. І залізти всередину і обкусити це все. Залазимо, обкушуємо. От, ось так. Раз. І все. Це я катод обкусив, його в першу чергу. І можна вже ось так нахилити. І от катод цей вже обкушений. І вон лишилось десять анодів. Вони всі тримають. Починайте з крайніх, оцих ближчих до вас. От при вас в прямому ефірі я це зроблю, продемонструю, як це робиться. Ось так. Раз. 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 Два за раз навіть обкушу.
Вони щось усвідомлять і будуть готові до конструктивної розмови без якихось суттєвих змін у політичному устрої країни.
Так, от і все. От, обкусив. Всередині це ось так виглядає. Тут також на, на цю точкову зварку все при, припаяно. Хоча ні, тут оловом. Ось це, напевно, заходить туди всередину. Так, ось цей дріт з нержавійки чи з чого він. І ось тут на самому кінчику аж йде вздовж цієї пустої трубки і припаяний оловом на самому кінчику. Ось так це все влаштовано. Цей отвір для ось цього пупка скляного, через який закачується повітря. Далі, от ці всі е, кембрики, як бачите. Так. І тепер давайте протестуємо без. Ось так знімається. Покажу, що вам в макрозйомці. Це метал. Потім в металі просверлений отвір круглої форми. Через нього просилений ось така товстий дріт, ось той, і залятий навколо склом. Скло приклеєне до металу герметично і зверху покрито ще якоюсь фарбою чорною, блискучою, якоюсь епоксидкою. І далі вже точковою зваркою припаяний тонший дріт до цього, який виходящого шнуря, і який вже йде назовні. І так всі десять цих анодів окремо один від одного. І один катод, от він припаяний точковою зваркою до корпусу. Ось це скло запаяне. Дуже крихке, легко дуже його розбити, до нього торкатися не можна. Воно також запаяне в метал. От так виглядає всередині лічильник ес бе те десять а. Так тоненький, саме вища ця штука, цей апендикс. От, завод на кожному писав надписи олівцем, вон якісь номера серійні, напевно. Тут є такі ребра жорсткості, як бачите, щоб не гнулося при вібраціях, ударах. Ось так виглядає.
Силам Збройних сил України. Ой, в Україні, та й волонтери, все можливо.
Все відшукають, всіх нагодують, всіх хвостиків урятують.
Ось так. Тепер продовжимо наші тести. Тепер цей самий лічильник, от на ньому написано серійний номер, як бачите. Так, от я припаяв вже ано, так само один анод, катод. Вмикаємо прилад.
одинадцята тридцять в Україні. В ефірі марафон «Єдині новини» про сто сімдесят четвертий день Великої війни розповідають команда «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе.
Так, імпульси є, все працює.
Я вітаю вас.
От, як бачимо, все працює.
Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Відео зафільмували очевидці. Рефат Чубаров, очільник Меджлісу кримськотатарського народу, текст на текст дописує, ховає сховище боєприпасів у військовій частині росіян.
Перевіримо на жест дев'ятнадцять.
Це відбувається в районі сусідніх сіл Майське та Волзьке у Джанкойському районі. Російські ЗМІ опублікували інше відео із повідомленням про загорання на трансформаторній підстанції.
От, все працює, реагує.
Згодом пропагандисти також підтвердили факт детонування боєприпасів і повідомили, евакуювали приблизно. Очільник міста повідомляє про зруйнований будинок.
Так, перевірили, відпаяв. Тепер знімаємо ось ці всі кембрики
Окупанти обстріляли майже три десятки разів, повідомили в поліції. Під вогнем
захисні. І давайте спробуємо
армія вела вогонь мінометів, танків, градів, ураганів.
ось так зробити.
З авіаудар.
Обріжемо.
Вкотре крила градами та ураганами вісімдесяти трьох років.
Обрізаю ось таким чином. Обкусуємо. Ось тут на краю кінчик я макнув кислоту. Ось таким чином.
У Мар'їнському та Великій Костромці пошкоджені кілька приватних будинків та газогін. Нібито з окупанти накрили
Зараз заводимо,
мирну територію, випустили сорок снарядів градів.
припаяємось і попробуємо, як буде з обрізаним працювати.
Будинків, гаражі та автомобілі.
Чи буде, чи ні.
Обстрілом зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Тут теж перебитий газогін та пошкоджена лінія електропостачання. Близько двох тисяч людей залишилися без світла. Стан двох людей, які постраждали під час вибуху, вибуху міни в Порожній Затоці, досі лишається тяжким. Нагадаю, у неділю в Чорному морі здетонувала ворожа міна. Троє людей, які купалися, загинули. Скалками травмувалися й ті, хто стояв на Військовій адміністрації вкотре нагадують, що
От, є. Ну і припаюємося. Так, ну припаявся, все працює. Обрізав коротко і все працює як раніше.
Це сорокатрирічний чоловік з Чернігівщини та сорокачотирирічна жінка з Київщини ушпиталили у тяжкому стані.
От, все працює. А тепер спаю всі разом ось ці. Так само, як я той зробив. Але їх разом об'єднаю.
Міна взривного характеру. Жінка була госпіталізована в хірургічне відділення.